Iнна, теоретичний ліцей Тицькань, сьомий клас, Тарас Шевченко, "Три літа". І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи, о холодний камінь розбивають серце наше і співають: Амінь, амінь сьому веселому, однині до віка, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликі три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили. Опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо, висушили чадом димом ті добрі сльози, що лилися з Катрусею в московській дорозі, що молились з козаками в турецькій неволі, і Оксану, мою зорю, мою добру долю, що день Божий умивали, поки не підкрались злі літа та все теє заразом украли. Жалі батька, жалі матір і вірну дружину, молодую, веселою, класти в домовину. Жаль великий, брати мої, тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не таке, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продається та з його й сміється. От де лихо, от де серце разом розірветься. Отаке то злеє лихо і зо мною спіткалось. Серце люди полюбило і в людях кохалось. І вони його вітали, гралися, хвалили, а літа тихенько крались і сльози сушили, сльози щирої любові, і я прозрівати став потроху, доглядаюсь, а бодай не казати. Кругом мене, де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії, і тепер я розбитеє серце ядом гою. І не плачу, й не співаю, а вию совою. Отаке то, що хочете, то те й робіте. Що голосно зневажайте, чи нишком хваліте, мої думи однаково не вернуться знову. Літа мої молодії, веселеє слово не вернеться, і я серцем до вас не вернуся. І не знаю, де дінуся, де я пригорнуся, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи будуть сповідати. Думи мої, літа мої, тяжкі три літа.
До кого ви прихилитеся, мої злі діти? Не хилитесь ні до кого, ляжте дома спати, а я піду четвертий год новий зустрічати. Добрий день же, новий годе, в торічній світині, що ти несеш в Україну в латаній торбині? Благоденствіє указом новеньким ловити. Іди ж здоров і не забудь злодіям поклонитись.